Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Кількасот українців і поляків зібралися на площі в місті Зелена Гура, що на заході Польщі, аби вкотре нагадати, що в Україні ще з 2014 року триває війна.
Відбувався маніфест на підтримку України у зв'язку з другою річницею повномасштабного вторгнення Росії на територію України, а також 10-ї річниці від початку війни, розв'язаної Росією в Україні.
Присутні не лише говорили про події початку повномасштабного вторгнення, а й співали українські пісні, згадували тих, хто відстоює і відстоював честь, територіальну цілісність батьківщини.
Шануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра та справедливості.
Uczcijmy wieczną pamięć tych, kto oddał swoje życie, broniąc ideał pokoju, dobra i sprawiedliwości. Poproszę chwilę ciszy.
Організували маніфестацію не лише задля того, аби вчергове зібрати українців, які вимушено переміщені до Польщі, а й нагадати всім, поки хтось свариться, продовжують гинути військові та цивільні.
Нагадати тим, хто, можливо, трошечки забув, що в Україні йде війна, тяжкі бойові дії, гинуть люди, сиротіють діти. І ми хотіли зголосити про то ще раз для всіх, і для українців, і для поляків, що не можна сваритися в такі часи.
З початку повномасштабного вторгнення за кордон виїхали близько 2,5 мільйонів українців, з них більше половини до Польщі. Станом на кінець грудня 2023-го лише офіційно працевлаштованих там майже 750 тисяч осіб.